Слава Україні! Героям слава! Сьогодні чотирнадцяте жовтня, День захисників України. Вітаю вас зі святом. Сьогодні до мене приїхала посилка. Непроста, а зі скарбом вона приїхала. Да, буду все на камеру вам відкривати. Бачите, пленка. Тут знаходиться закуп до нової, старої, забутої рубрики. Сьогодні на каналі цього дня побачив два відео. Одно з клястерами. У мене появився другий, третій, четвертий клястер. А сьогодні вдобавок повернулася одна рубрика, яку просили мільйони моїх глядачів, бо за нею скучили. Он же мій дилер по пакетикам навчився робити коробки, чи вже що тут написано? Непонятно. Щось тут один стакс. Ніп. Made in Germany. Бачите, з Германії приїхала. Саморобна коробка. Так, хоба. Рубрика повернулася. Ну, я цим займався і далі. Просто не знімав відео. Я трохи стало ліньки, але люди просили повернути. Так що на каналі будуть і марки та ось така цяцька. Так, давайте будемо по чуть-чуть доставати, дивитися, що тут приїхало. Опа, не пам'ятаю, такі в мене є чи нема. Наче не було в мене такого. Це який рік? дві тисячі двадцятий. Ну, не, не пам'ятаю. Будемо дивитися. Отакого в мене наче не було. Це новенький появився. Так, Локі. Це замовив у мене друг. Буде Локі для друга. Отакого блатного дракона. Мініфігурку. Тор. Одінсон, бачите, який. Хоба. Там у мене багато відзнято роликів по цим пакетикам, але я нічого не, від... не викладав. Нам треба буде викласти і нагоню. Так що у нас багато пакетиків. Цілий короб. Коробка ціла. Там і великі набори, і маленькі набори. Ого, Бетмобіль. Отут прям по вазі оце якась фігня і це. Треба що ли купити собі ці ваги. Хоба! Отакий якийсь класичний Бетмен. Який Limited Edition.
Непонятно звідки. Ну, буду, як воно називається, робити обзорчики, дізнаємося. Отакий блатний літачок, бачите. О, ер два де два. Ніколи не думав, що він у мене буде. Бо там такий ажіотаж на нього, а тут прямо вже перенаситився ринок. Так що такий ось цей. Якось я дуже хотів його купити. Щось там місяць його питався купити, нема, вже пройшло скільки. Ну, так багато, чотири місяці. Я не робив заку-, закупів таких пакетиків. І тепер, бачите, вже навтішалися люди. Так, отакий утопець. Лодка, Стів, лопати дві залізні. Так, отакий здоровий пакет з машинкою Ніндзяго. Два в одному, дивіться, ще можна таку штуку збирати. Деталі тут дуже багато. Містер Фрост! Фріз! У-у-у, бачите, яка класна. Ну, це прям тема. Крута. Так, Спайдермен. Я вже почав трохи, у мене там ціла така коробка. Пробачте, трясу. І в мене всі запаковані пакетики, я вже думаю, буду пакетики запаковані збирати, бо щось мені лінь відео знімати. Он дивіться, мандалорець. Тільки не той, не той мандалорець, а якийсь інший мандалорець. З кіно чи з мультику. дві тисячі двадцять другого року. Ось отакий автомобіль ще є. Бачите? Такий увесистий. Вон ще. Це поки в час пройшов, тільки два оцих набора вийшло по Майнкрафту. Бачите? Це прям чоловіка в скіні. Скіноване. Кріпера в мене ще нема. Зілля, факел. Це вуголь, вугілля. Так, ось отакий кент. Оба. Ще один, це для друга. Він наче такого не просив. Пробач, друг, буде в тебе такий. І ось отакий він просив, чи наче, чи наоборот. Ну, наче оце він собі просив. Він хотів собі утопця. У нього травма, як і у мене.
Так, ще отакий наборчик. War Machine, да, бачите, я так набрав крутих ліцензійних. Ще пакет якийсь він бойовий, бачите, якийсь він м'ятий, такий коцаний. Причеп. Прям, прям причеп до цієї машини. Бляха, ви подивіться. Це комбо. Можна збирати вже міні якісь постройка. І все. Що ви скажете на це такий закуп? Наче невеличке, а наче і дуже багато. Це треба таку здорову тацю собі купити і туди брати, так виворачувати усе лего і потім дивитися просто тупо на незобране. Ну, це такі мислі вслух. Я не знаю, що з ним робити. Щось я сидів, перебирав, устав, стало ліньки, потім щось знов почав перебирати, потім кішка прибіжала, все порозкидувала, я опять все по новій потрібно було перебирати, я устав. А, просто сидіти, зараз без роликів повідкривати я не можу. В итоге в мене азарт пропав. Блін, я ж крутю і розмовляю одновременно. Пробачте мені. І не розкриваючи пакетики під відео, я не можу собі купити нове, тому що воно не відкрите. І не можу, як воно називається, і відео записати, бо мені лінь його монтувати. Оце я, звісно, загнувся побрати відос і один пакетик. Це якась каторга для мене. Це треба було втратити свій час, запускати комп'ютер, сидіти все запускати. Воно що велике монтується, <laughs> робиться, що робиться одне мале. Так просто мені легше зробити там, ну як зазвичай до цього перші були відосики, де три пакетика, і ми їх розсмоктуємо. Чим один пакет, і ми його розсмоктуємо. Просто так виходить на двадцять хвилин один ролик, так виходить на п'ять-сім десь хвилин ролик. Ну, будете дивитися мене, пробачте, двадцятихвилинне відео. Я думаю, вам буде цікаво. Я несу пургу постійно і дуже ці, як воно називається, увлекательні речі розповідаю. Так що там ще відосики не, не пам'ятаю, на де я зупинився. От Степашка повертається, будемо знімати разом. Да, вже там, наче я і не знімав, де ми вже разом. Любов, морков, усі діла. Так що, вон це Степашка, що у нас. І З С У також. І всім воїнам, що захищають нашу батьківщину. Ви найкращі. І всі, хто захищають по-своєму, не обов'язково бути в окопі сидіти, захищати Диванні війська також потрібні. Хто відстоїть честь, блін, України та, та зачмошить Ілона Маска? Бачили, який петушок за гроші Пентагона купляв Старлінки та інших держав та видавав, що він це він особисто. Оце петушок, треба його попустити на твіттерському полі, щоб він знав, з ким зв'язався. Ми зраду, українці, не прощаємо. Ми будемо поносити кожного, хто зрадник. І не важно, з як був він нашим куміром чи не був. Ну, як каже Біблія, тут згадуєш Біблію, що не треба робити собі кумира, окрім З С У, там такий припис є. <laughs> Так що всіх зі святом, свято починається, будемо робити відосики, будемо дивитися. Марки сьогодні спойлер ходив на погашення, сам робив конверти, сам клеїв, сам шпехав їх, штемпики ставив. Так що ще мені пропонували ці на картках поставити штемпики, але я вже щось не захотів. Мені там вже виклали, що прийде по абонементу, оцей весь набор, прийдуть конвертики пусті, прийдуть, як воно називається, листівки, картки. І я не захотів їх ще раз купляти, бо в мене вже трохи з цим не впопад. У мене по три види конвертів. На свій гаш, чужий гаш і пустий ще. Ну, мені це щось не сильно сподобалось. Так, мене вже понесло. Ми тут дивимося Lego, так що і Степашку дивимося. Так що все буде Україна. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, не тікайте нікуди, все буде добре, все буде Україна. Так що до зустрічі.